Розпочнемо, власне, з теми розмінування. Для повного такого розмінування території України традиційними способами може знадобитися до ста років, але сучасні технології здатні суттєво пришвидшити цей процес. Про це заявила помічниця генерального секретаря ООН і директорка кризового бюро ПРООН Шоко Нода у інтерв'ю «Інтерфакс Україна» двадцятого вересня. Як наразі відбувається гуманітарне розмінування в Україні, про це будемо говорити з головою правління Асоціації саперів України Тимуром Пістрюгою. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Тимуре, вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаю.
Власне, щоб продовжити тему, якими темпами зараз розмінування відбувається, і якщо говорити от саме станом на зараз, скільки часу потрібно на те, аби розмінувати території від вибухових пристроїв?
Е, ну, про темпи, е, нещодавно, напевно, всі пам'ятають цифру про потенційно небезпечні території сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів е, території, так? То зараз вже на GlobSec Security Forum Міністерством оборони було оголошено, що це є сто сорок дві тисячі потенційно небезпечної території. Тобто я наголошую, що це не значить, що вона вся замінована, але вона потребує втручання, обстеження з боку гуманітарного розмінування. <clears throat> Щодо... Я все ж таки щодо років і те, що е, говорив представник ООН, я все ж таки вірю спеціалістам, які розробляли стратегію протимінної діяльності, ми до цього теж долучалися. Е, і ми віримо в українців, ми віримо в те, що за десять років вісімдесят відсотків доступної території буде розміновано.
Ну, тут, власне, варто додати, що вона наголосила, що можна використати інноваційні способи розмінування і е, тоді таким чином пришвидшаться ці темпи розмінування. І, зокрема, за її словами, саме натреновані собаки можуть, наприклад, обстежувати до півтора тисячі квадратних метрів території щодня, а, тобто робити це до сімдесяти п'яти разів швидше за людину.
Тобто зараз собак теж задіюють для процесу розмінування?
Так, в Україні задіють і мінно-пошукові собаки, і механі... механізоване розмінування теж у нас розвивається за допомогою робототехнічних комплексів, і дронової системи. Але ми маємо розуміти, що це все допоміжні, скажімо так, тули, да, інструменти. І, наприклад, на окремих ділянках ти не можеш використовувати умовно тих самих роботів, або ти не можеш використовувати собаки. І без саперів все рівно ніяк не обійдешся. І в будь-якому варіанті, ну, вже цивілізований світ давно стикається з проблемою замінованих територій, і всі шукають шляхи, як же це пришвидшити. І зараз ми теж шукаємо.
Ну, на жаль, немає такого швидкого рішення, щоб взяти і отак буквально там, не знаю, там протягом року і все розмінувати.
Абсолютно розумію. І, до речі, якщо говорити про те, яко, яка небезпека чатує на українців, на цивільне населення у прифронтових населених пунктах, там, де були колись бойові дії, тобто деокуповані території, яка вибухівка, які вибухові пристрої несуть найбільшу небезпеку?
Для цивільного населення, напевно, все ж таки протипіхотні міни є найбільш небезпечними. Також треба пам'ятати, що боєприпаси, що не розірвалися, вони теж, і навіть той же шахед, який, скажімо, там збитий, але, можливо, він не здетонував, і теж несе небезпеку. Касетні боєприпаси. Окремо хочу відзначити П Ф М один, міна «Ліпісток». Вона дуже підступна міна, її важко ідентифікувати, і по статистиці від неї найбільше жертв.
А власне у оперативно-тактичному угрупуванні е, Віталій Саранцев, речник угрупування, в нашому ефірі заявляв про нові міни, які використовує Російська Федерація, якраз типу пелюстка. Вона схожа за принципом роботи. Я хотів вас запитати, наскільки небезпечним є такий пристрій і що взагалі про нього відомо, тому що і пан Саранцев заявляв, що вони досі вивчають цей пристрій для того, аби розуміти, як проти, протидіяти ефективно такому виду вибухівки.
Ну, дивіться, треба всім нагадати, що Росія не є підписантом Оттавської конвенції. Тому вони не просто активно використовують протипіхотні і інші, скажімо, заборон-, заборонені цивілізованим світом е, е, міни, а вони це розвивають. Ми всі пам'ятаємо ПОМ два «Медальйон», як ще в двадцять другому році, там перший, я пам'ятаю, випадок в Деркачах на Харківщині був знайдений ці міни, яка тільки була поставлена на озброєння Російської Федерації в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Конкретно про це, про цю міну, наскільки я розібрався, вона, вона надрукована на три де принтері, там нічого унікального немає, але складність в тому, що вона є нестандартний, не класичний, нестандартний інженерний боєприпас, що, звичайно, ускладнює завдання для саперів.
А відомо, на що вона детонує? Просто дотик, будь-які рухи?
Ну і наступної дії, тобто, як, як і П Ф М, наскільки я зрозумів.
А чи можете розказати от найбільш практично для наших глядачів, де саме для людей може бути найбільша небезпека і де найчастіше стаються ці нещасні випадки, коли люди підриваються на різних вибухонебезпечних предметах?
Ну, по-перше, там, де була нога окупанта, вся та територія є небезпечна. Якщо вона не розмінована, якщо вона не передана в органи місцевого самоврядування. Тобто, починаючи тут від Київщини, ще не все розміновано, і далі пішло Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, е- е- Запоріжжя, навіть частина Дніпропетровської області, Криворізький, наприклад, район, який активно обстрілювався касетними боєприпасами, є небезпека, бо я вже говорив про е, касетні боєприпаси. Миколаївщина, Херсонщина. Найбільше інцидентів по статистиці трапилось, на жаль, на Харківщині, е, на другому місці, якщо я не помиляюсь, Херсонщина і далі Миколаївщина.
Ну і тут, я думаю, важливо роз'яснити нашим глядачам, як на мене, як поводити себе у випадках, якщо виявляють десь вибухівку, які є правила безпеки, або навіть не виявили, але є загроза того, що ця територія може бути замінована. Як поводити себе краще?
Ну, по-перше, ми всі маємо пам'ятати, що ми в стадії широкомасштабної війни, тобто небезпека може тебе чекати будь-де. Да, пильність і уважність – це насамперед. Е, існує три золотих правила мінної небезпеки. Не пі-, якщо ти побачив якийсь підозрілий предмет, не підходь, не чіпай, телефонуй сто один, тобто службу порятунку Де Ес Ен Ес. Е, треба звертати увагу на знаки мінної небезпеки, не ігнорувати заклики офіційних органів самоврядування, там, влади, да, що там, наприклад, не ходити в ліси, особливо зараз там грибний сезон буде починатися. Тобто, <clears throat> ну, у нас для цього є, я маю на увазі в Асоціації саперів України, цілий курс мінної небезпеки, ми проводимо по всій Україні фактично, і це складається там сорок п'ять хвилин, як фактично академічний урок, де ми розповідаємо, тобто за ефір я навіть не розповім вам всі ці правила, але вони є, і це насправді зберігає життя і здоров'я українців, тому, тому, тому дуже ще раз всіх прошу бути пильними, уважними і зберігати три золотих правила.
І, до речі, упродовж минулого тижня, ну і, в принципі, сьогодні ми трохи говорили про пожежі, які вирують на Харківщині, Сумщині, прифронтових областях, Донецька область. У мене питання, ті пожежі, які стаються в лісах, де потенційно заміновані території, наскільки детонують боєприпаси або можуть детонувати боєприпаси в процесі гасіння і там, де, власне, зафіксовано загоряння?
Ну, звісно, воно може детонувати, воно детонує, тому що Це принцип дії інженерного боєприпасу, тому це є небезпека.
Але ось є стовідсоткова ймовірність, що воно здетонує під час горіння, чи тут якраз як лотерея, грубо кажучи?
Ні, ну, по-перше, ніколи немає стовідсоткової ймовірності. По-друге, наприклад, якщо там якийсь великий артилерійський снаряд, там авіабомба, де потрібно е, температури нагріву там більше, то ну, вона може не здетонувати. Тобто, ну, залежить від, через від інженерного боєприпасу або, або боєприпасу, що не вибухнув, від типу його.
Пане Тимуре, дуже вдячні вам. Дуже вдячні вам за те, що доєднались до нашого ефіру.
Дякую вам.
Роз'яснили також глядачам, як поводити себе у випадку виявлення вибух... вибухових пристроїв. А власне про пожежі ми і будемо говорити вже за кілька хвилин. Тимур Пістрюга, голова правління Асоціації саперів України, був з нами на прямому зв'язку.